Нетверезий водій з наркотиками в салоні автівки. Відео кривавих аварій для пішоходів-порушників. Про що пишуть у листах міліціонерам вінницькі школярі? Про усе це і інше сьогодні в програмі «Без протоколу». Вітаю вас! На початку вересня у двох автопригодах постраждало шестеро осіб.
Я би порадив міліціонерам, щоб вони більше дивились за дітьми, за порядком у нашій державі.
Третина аварій припадає на пішоходів. Саме тому у місті Вінниці Державтоінспекція розпочала профілактичні заходи під назвою «Пішохід».
А чого ви переходили в недозволеному місці? Ви не, не знаєте, як переходити?
Поспішав на автобус.
На початку вересня у двох автопригодах постраждало шестеро осіб. шостого вересня в селі Зарванці під колеса автомобіля «Опель Омега» потрапив сорокасемирічний велосипедист. Це сталося о сьомій годині вечора. Він рухався у попутньому напрямку з автомобілем, за кермом якого знаходився двадцятирічний вінничанин. Внаслідок наїзду чоловік з важкими травмами був госпіталізований до реанімаційного відділення Вінницької лікарні. Причини дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовує міліція. В іншій аварії, яка сталася тринадцятого вересня на автодорозі Вінниця-Могилів-Подільський поблизу села Коростивці Жмеринського району, постраждало п'ятеро людей. Автомобіль Ауді сто, за кермом якого знаходився вісімдесятирічний житель села Северинівки, при в'їзді на головну дорогу зіткнувся з «Мерседесом», яким керував тридцятиоднорічний житель Могилів-Подільського. У результаті дорожньо-транспортної пригоди із різними травмами були шпиталізовані обидва водії та троє пасажирів, які перебували в іномарках.
На сьогоднішній день серйозні проблеми ми маємо з дорожньо-транспортними пригодами, де учасниками цих пригод є пострадавші. Тобто, якщо в результати роботи подивитися, в порівнянні з минулим роком на тринадцять відсотків у нас ріст дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими.
За обома фактами дорожньо-транспортних пригод слідчими відділення міліції відкрито кримінальні провадження. Ведеться слідство.
Дітям пропонують написати листи міліціонерам. В Україні Міністерство внутрішніх справ оголосило конкурс серед учнів третіх-п'ятих класів. Міліціонери знайомлять учнів вінницьких шкіл з умовами цього конкурсу, нагадують маленьким громадянам правила безпечної поведінки.
Діти можуть <clears throat> написати будь-які свої побажання, відгуки, свої погляди щодо того, яким має бути справжній міліціонер.
І в яких випадках він може стати в нагоді та допомогти, або ж дати міліціонеру певну пораду, як спілкуватися з дітьми та вести себе з дітьми.
Цього разу працівники кримінальної міліції у справах дітей завітали до учнів вісімнадцятої школи міста Вінниці. Діти вже сьогодні дають свої поради, якими б хотіли бачити охоронців правопорядку – спортивними, справедливими, готовими завжди захистити та допомогти.
Хотіла б написати, щоб міліціонери покращили роботу, гарніше слідкували за дітьми, за правилами руху на дорозі.
Я би порадив міліціонерам, щоб вони більше дивились за дітьми, за порядком у нашій державі. І щоб в нашій державі все було гаразд.
Я б порекомендувала міліціонерам, щоб вони слідкували за дітьми, щоб в них не було ніяких травм, щоб більше працювали, слідкували за дорогою і завжди були на посту.
На авторів найкращих робіт чекають чудові призи. Переможці отримують сучасний планшет, сенсорний мобільний телефон та радіокерований міліцейський автомобіль. Учнів, чиї роботи визнані найцікавішими, запросять на нагородження в столицю.
За вісім місяців поточного року на Вінниччині сталося триста тридцять автопригод, у яких п'ятдесят шість людей загинули, а чотириста шість травмовано. Третина аварій припадає на пішоходів. Саме тому у місті Вінниці Державтоінспекція розпочала профілактичні заходи під назвою «Пішохід». Відпрацювання тривало три дні.
Значить, прийнято рішення, в минулі роки ми проводили профілактичну роз'яснювальну роботу, бесіди, показували відеоролики, але бачимо, що ця робота не приносить тих результатів, які ми б хотіли бачити. Тому на сьогоднішній день ми будемо притягувати пішоходів до відповідальності з показом відеоролику. Будемо штрафувати на місці, на місці. Будемо складати протоколи і виносити постанови.
Для проведення дієвих заходів було визначено найбільш небезпечні місця та години найвищого ризику для пішоходів. Зібрана та опрацьована інформація допомагає оперативно використовувати патрульні екіпажі в необхідних місцях, що сприяє підвищенню безпеки дорожнього руху.
А чого ви переходили в недозволеному місці? Ви не, не знаєте, як пере...
Поспішав на автобус. Я
Як, як? Ще раз скажіть, не чую.
поспішав на автобус.
А ви розумієте, що ви загрожуєте, с- с- наражаєте своє життя на небезпеку? Дивіться, який рух транспорту. Не пропускають на пішоходах зараз водії, не те, що на проїзній частині. Ну це вас навчить чомусь?
Конечно.
Усі правопорушники-пішоходи після короткої лекції працівника ДАІ змушені були переглянути спеціально підготовлений відеофільм, сюжети якого складають хронікальні кадри з місця пригод.
Переглянувши реальні події із місць Д Т П та наслідки людської халатності, до яких призводять порушення пішоходами правил безпеки, люди починають усвідомлювати цінність власного життя. Цього разу під час відпрацювання відносно усіх порушників правил дорожнього руху складалися адміністративні протоколи.
Також наші інспектора працюють не тільки по пішоходам, але й працюють по водіям, які скоюють правопорушення і не дають перевагу в русі пішоходам на пішохідних переходах.
Нагадаємо, що згідно з частиною першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративне правопорушення, непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху або перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях тягне за собою накладання штрафу розміром від п'ятдесяти одного до вісімдесяти п'яти гривень.
Наші пішоходи настільки впевнені, що вони дотримуються правил дорожнього руху, що їх повинні всі пропускати, тобто повинні. Тобто, виходячи навіть на зебру, вони впевнено, різко вибігають на проїжджу частину, не розуміючи того, даже, що транспортний засіб не так легко водійові зупинити при швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину.
За кілька годин роботи біля залізничного вокзалу працівниками ДАІ було складено сорок п'ять протоколів на порушників пішоходів. А для об'єктивності і прозорості організованого заходу Державтоінспекція Вінниччини запросила у рейд представників засобів масової інформації. Тож не виключено, що порушники правил дорожнього руху побачили себе на каналах телебачення та шпальтах газет. Близько опівночі в місті Вінниці по вулиці Чехова працівники Державтоінспекції зупинили для перевірки автомобіль «Волгу». Водій автівки поводився невпевнено, чим викликав підозри у правоохоронців. Під час перевірки документів від кермувальника міліціонери почули різкий запах спиртного. Тест на вміст алкоголю підтвердив підозри інспекторів. шістдесятичотирирічний чоловік керував автівкою у нетверезому стані. Занервували і два пасажири автівки. Вони марно намагалися приховати в салоні пакети з марихуаною. Під час вилучення наркотичного багажу один із пасажирів кинувся навтьоки. У двох поліетиленових пакетиках знаходилося понад три з половиною кілограми подрібненої наркотичної речовини.
Ми підійшли до транспортного засобу, в якому залишились відкриті задні двері, та побачили, що на задньому сидінні та передньому сидінні транспортного засобу розсипана невідома речовина зеленого кольору рослинного походження в подрібненому стані.
Вилучене наркозілля направлено на експертизу. За перевезення наркотичної речовини зловмисникам доведеться нести кримінальну відповідальність. За такий злочин їм загрожує до трьох років ув'язнення. Далі у програмі ви дізнаєтесь про таке. Особовий склад Вінницького гарнізону міліції та військовослужбовці внутрішніх військ продемонстрували дії з припинення масових безпорядків.
Нові часи, нові звичаї, і кримінальна міліція у справах дітей вже давно не працює по-старому.
Майже сотня радикально налаштованих чоловіків прийшли до райвідділку міліції вимагати звільнення п'ятьох арештованих за бійку. Вони погрожували захопити приміщення, перевернули та підпалили службове авто. Найбільш кримінально налаштовані почали грабувати сусідні магазини. Такі масові безпорядки розіграли на військовому полігоні в Калинівці під час міліцейських навчань по спецплану «Хвиля». Особовий склад Вінницького гарнізону міліції та військовослужбовці внутрішніх військ продемонстрували дії з припинення масових безпорядків. Навчання проходило у два етапи. На першому, підготовчому, особовий склад мав змогу ознайомитися з основними нормативними документами, проведено строєвий огляд, перевірено екіпірування та повноту забезпечення особового складу спецзасобами. На другому, практичному етапі тренувань учасники зведеного загону з представників підрозділів Вінницької міліції, внутрішніх військ, ем ен ес продемонстрували свої практичні навички, які застосовуватимуть під час припинення масових безпорядків. Тренувальні збори закінчилися затриманням хуліганів, які жбурляли в правоохоронців пляшки з горючою речовиною, каміння, трощили усе на своєму шляху. Генерал міліції Віктор Русин залишився задоволений результатами навчань, хоча й відмітив окремі недоліки.
Е, В принципі, дії зведеного загону, я можу сказати, е, на оцінку добре. Є недоліки, які нами були виявлені під час е, цих командно-штабних навчань. В першу чергу була мною дана вказівка запросити всіх начальників міськрайорганів області та їх заступників по громадській безпеці для того, щоб вони подивилися, як реально повинні працювати працівники міліції, зведений загін під час таких подій.
Нові часи, нові звичаї, і кримінальна міліція у справах дітей вже давно не працює по-старому.
Специфіка роботи помінялась в тому напрямку, що ми займаємося профілактичними заходами, щоб діти щодо попередження скоєння дітьми адміністративних та кримінальних правопорушень.
А ви можете сказати, чи дає це якісь наслідки, якщо дає, то...
Даємо, зменшення пішло кримінальних адміністративних правопорушень, вчинених неповнолітніми.
Мету цього заходу керівництво навчального закладу сформулювало так.
Є, так сказати, світ позитивний, є світ негативний, в якому вони от сьогодні живуть. Відірвати від того, від того, я так думаю, що їх треба скоригувати на тому, що вони сьогодні обрали правильний шлях в житті і вибрали той шлях, який відповідав нормам суспільства.
Для гостей закладу багата екскурсійна програма. В ній і урочисте вручення посвідчень міліцейським курсантам, і, звичайно, тир. Для огляду різноманітна зброя серед сучасних зразків і раритетний наган, випущений імператорським тульським заводом ще у дев'ятнадцятому столітті. Звичайно ж, для хлопців, а їх серед гостей закладу більшість, завжди цікавий і ближній бій.
Показові затримання злочинців і захоплення будівель, придушення збройного опору і захист поважної особи. Враження підсумовувалися у їдальні за кашею і узваром.
У неділю у Лядові Могилів-Подільського району пройшли основні урочистості з нагоди тисячоліття Свято-Усікновенського скельного чоловічого монастиря. Літургія, ярмарок та інші святкові заходи проходили в долині біля самого Дністра. Історики називають Лядовську обитель дивним пам'ятником загадкового минулого і відзначають його духовну та культурну значимість протягом тисячоліття. За легендою, скельний чоловічий монастир було засновано у тисяча тринадцятому році преподобним Антонієм Печерським на його шляху зі Святої гори Афон до Києва.
Кожен, хто приходить з вірою, шукає якоїсь духовної утіхи, зцілення, молитву, сповідується, причащається. Тут є також джерело, яке виникло по молитвам преподобного Антонія Печерського. Джерело цілюще. Я думаю, що кожен, вернувшись додому, це сам на собі відчує це відчуття.
Щоб узяти участь в божественній літургії, присвяченій цьому святу, в одне ціле об'єдналися найповажніші представники не тільки українського духовенства, а й священнослужителі з сусідніх Румунії, Молдови та Росії. Навіть в негоду, дощ у долину біля монастиря з'їхалося близько п'ятнадцяти тисяч прочан.
Бачили це чудове місто, Лядово. Ну, мені кажеться, щоб не ця церква, ми б його й не знали. О, ну, звісно, праздник. І я думаю, стільки людей приїхали, і цей, це свято, воно не зіпсоване, хоча йде дощ, то він нас благословляє і як свячена вода на нас йде.
Я прийшла, щоб за покликом свого серця, за покликом своєї душі. Те, що, те, що потрібно людині, це духовність. Щоб людина зцілилася, щоб людина як то духовно зростала і щоб було в неї все добре.
Аби ніщо не зіпсувало свято тисячам вірян, Вінницькою міліцією були вжиті посилені заходи безпеки. На охорону громадського порядку залучили двісті п'ятдесят працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ. Перед святкуваннями територію монастиря обстежили вибухотехніки та працівники кінологічної служби, після чого вона була взята під охорону.
Виставлено достатню кількість постів, як то піших, так і екіпажів ДАІ. Працівниками вибухотехнічної служби обстежено всі місця проведення заходів, зокрема сцена, приміщення храму, інші території. Порушень громадського порядку не допущено.
У Вінниці працівники міліції закрили покерний клуб. Підпільний гральний заклад маскувався під вивіскою спортивного покеру. Втім, насправді в ігровому клубі робилися ставки, а власники отримували солідні дивіденди. Клуб азартних ігор, який розташувався в орендованому приміщенні по вулиці шістсотріччя у Вінниці, діяв всупереч вимогам закону про заборону грального бізнесу в Україні.
В ході проведення заходів було виявлено та вилучено сім гральних столів. Вирішується питання щодо притягнення Осіб, які організаторів даного закладу, закладу до кримінальної відповідальності за статтею двісті третьою зі значком два «Заняття гральним бізнесом».
Заняття гральним бізнесом карається штрафом від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання.
З п'ятого по дванадцяте вересня у найбажанішому місці дитячого відпочинку, Міжнародному центрі «Артек», пройшов всеукраїнський фінал змагання загонів юних інспекторів руху. У самому відомчому дитячому таборі за перемогу змагалися двадцять дев'ять найкращих команд зі всіх областей України, а також юїрівці з Білорусі і Росії. Вінниччину представляла команда ЮІР «Сигнал», вихованці Гайсинської школи інтернат-гімназії, які вже другий рік поспіль зайняли у змаганнях перше місце.
Приємно відмітити те, що ми другий рік поспіль зайняли перше місце. Дійсно, були сильні команди, сильні команди всі підготовлені. Була команда із Росії, була команда із Білорусі, загалом двадцять дев'ять команд. Команди дуже були сильні з Запоріжжя, з Донецької області, але все ж таки наша команда, діти з школи-інтернат міста Гайсина, здобули перше місце. І приємно відмітити те, що це другий рік поспіль ми зайняли перше місце.
Щороку найталановитіші учасники зльоту, які увійшли до фіналу, вирушають до «Артеку», аби взяти участь у фінальних змаганнях і представити на розсуд суддів нові, найпереконливіші форми профілактичної роботи по запобіганню дитячого дорожньо-транспортного травматизму. п'ятого вересня за участю заступника начальника департаменту ДАІ М В С України Володимира Резніка відбулося урочисте відкриття змагань, а з шостого по дванадцяте вересня пройшли конкурсні змагання з велоестафети, юного регулювальника, знання правил дорожнього руху, медичної допомоги, кращого командира загону ЮІР, творчих конкурсів агітбригад і соціальної реклами з безпеки дорожнього руху. Оцінювало учасників професійне журі, до складу якого увійшли представники освіти, засобів масової інформації, працівники Державтоінспекції.
Хотілося б подякувати в першу чергу самим діткам, вони наразі ще відпочивають там в Артеку, подякувати їм за ті знання, за ті вміння, які вони показали під час змагань, адже було шість конкурсів і практично наші діти на кожному конкурсі займали найбільшу кількість балів. Дуже приємно те, що відмітили по медицині. Приймав екзамени по медицині Київський інститут. І коли наші дітки здали екзамени по медицині, то вони їх поставили в приклад і сказали, дослівно передаю, що це дійсно професіонали. Приємно те, що ми набрали максимальну кількість балів по правилам дорожнього руху, одні в Україні, які набрали найбільшу кількість.
Тому хочу подякувати в першу чергу цим діткам. Хочу подякувати керівникові загону, це Ткачук Світлана Анатоліївна, яка дійсно людина, в неї дар від Бога займатися цими дітками. Ну і ми бачимо, що результат є.
Вперше в Україні за усю історію змагань ЮІР одна команда два роки підряд стає переможцем всеукраїнських змагань. Починаючи з дві тисячі четвертого року, гайсинська команда ЮІР ставала п'ять разів переможцем всеукраїнських змагань ЮІР. Такого результату не має жодна команда в Україні. У чому секрет успіху, розповідають самі учасники змагань.
Ми завжди сумлінно працюємо, а насправді ми є та команда і завжди підтримуємо один одного в будь-якій ситуації.
Ми маємо відмінні знання і в області правил дорожнього руху, і в області першої медичної допомоги. Також маємо знання і на велоестафеті, і у всіх конкурсах у нас немає слабкої ланки. Ми команда, команда, яка підтримує один одного.
Такий результат роботи вінницької команди важливий не лише для її учасників, адже, як засвідчує практика, вивчення законів дороги з дитинства в ігровій формі дає свої позитивні результати. І юні інспектори руху набагато краще за дорослих вміють пояснити малюкам правила безпечної поведінки на дорозі і бути для них гарним прикладом. Додому юїрівці привезуть цінні подарунки, які вручив їм особисто заступник начальника департаменту ДАІ Ем Ве Ес України Ігор Мельник, та гарні спогади про нових друзів, з якими подружилися в Артеку. Після змагань діти ще десять днів безкоштовно відпочиватимуть в цьому прекрасному таборі.
Пам'ятайте, від обдуманості ваших вчинків, небайдужості і поміркованості залежить ваша безпека та оточуючих людей. З побажаннями добра і позитиву я прощаюся з вами до наступної зустрічі.